Всім привіт, мої котики, привіт, мої могутні! Сьогодні у нас з вами вже 1 люте 2023 року. Запитаємо нашій підсвідомості, який ресурс нам сьогодні допоможе бути максимально ефективним. Жизненная сила, фокус внимания. Подивіться уважніше на картку, про що вона для вас. І те, що може нас уводити в мінус, печаль, забвение, бессмыслие. Подивіться уважніше на картку, про що вона для вас. Запитаємо у підсвідомості, яка стратегія нам допоможе сьогодні. Загадайте число від 1 до 4. Яка стратегія нам допоможе сьогодні вирвати свій день із мінуса в плюс? Я виберу число 1. Так. Ті, хто вибрав число 1, ця стратегія ваша. Подивіться уважніше на картку, про що вона для вас. Ну, те, що я бачу, це годинник, це чоловік тримає руки, а чоловік в діловому одязі. І бачу також концентрацію енергії, тобто потрібно сконцентруватися. Час – це гроші, це можливості, це буде мій ресурс, стратегія, тобто концентрація. Далі, ті, хто вибрав число від 1, 2, ваша стратегія от на цій карті, подивіться уважніше, про що ця картка на сьогодні, що вам допоможе. Ті, хто вибрав число 3, ця стратегія на сьогодні ваша. Подивіться уважніше на картку, що тут. І ті, хто вибрав стратегію 4, ця стратегія ваша на сьогодні. Подивіться уважніше на картку, про що вона для вас. На своєму каналі в Інстаграм і в Фейсбуці я вже розмістила пост щодо прогнозу на лютий місяць. Переходьте у шапці профіля. Янгола-охоронця вам, бережіть себе. Пока-пока.